Рятувальники Житомирщини отримали гуманітарну допомогу та нову пожежну аварійно-рятувальну техніку. Це спецмашини, пожежні авто, паливозаправники та навантажувачі. Усю техніку придбали коштом держбюджету, а спеціалізоване обладнання надала Житомирська обласна військова адміністрація.
У дві тисячі двадцять другому році більше ста мільйонів було виділено нам з державного бюджету на нашу область на закупівлю. Ви зараз бачите інженерної техніки, пожежної, аварійно-рятувальної техніки. Крім техніки, на ці гроші, кошти було придбано захисний одяг для особового складу, протигази ті ж самі, розумієте, в задимленій зоні, коли в нас була колись проблематика, зараз весь особовий склад забезпечений. Гуманітарна допомога було нам надано з інших держав порядка тридцяти одного автомобіля, також і пожежного, і спеціального, і аварійно-рятувального.
Начальник управління Де Ес Ен Ес України в Житомирській області Ігор Нікічук каже, рятувальники повинні постійно навчатися, особливо опановувати навички з новою технікою.
Раніше там у нас була пожежна машина, на ній були чиста вода, піноутворювач для гасіння, там пожежні рукава і стволи, то зараз там є відповідне обладнання, бензопили, бензорези, гідро якийсь інструмент, пневмоінструмент, на якому треба, щоб вміло, професійно рятувальники працювали.
Міська влада своєю чергою обіцяє надавати підтримку рятувальній службі. Зокрема, планують забезпечити усім необхідним пункти незламності.
Дуже багато потрібно ще розгорнути пунктів незламності, і місто буде забезпечувати ці пункти незламності для Де Ес Ен Ес і генераторами, і буржуйки ми вже передали, і багато чого іншого. Також ми закуповуємо зараз от такі сучасні палатки за рахунок міста. І вся ця допомога фактично для тих людей, які бережуть спокій нашої громади. Служба розширюється, додаються багато нових функцій. І от з головою Сергієм Валерійовичем якраз ми в минулому році поспілкувалися, і вони фактично будують, будують два нових великих відділення своїх в різних частинах міста для того, щоб швидко реагувати на ситуації. Ми також, окрім земельних ділянок, от на наступну сесію будемо виділяти ще кошти на придбання меблів і на ремонти по цим саме закладам.
Окрім нової аварійно-рятувальної техніки, рятувальникам передали два сучасних намети від Житомирської О В А.
чотириста тисяч безпосередньо на ці дві палатки було виділено. Одна для можливих і для біженців, і для рятувальників, які можуть працювати в умовах польових, і друга – це оперативний штаб, який ніколи не було в Де Ес Ен Ес. Зараз придбали палатку, де В випадку потреби буде розгорнутий оперативний штаб.
У військовій адміністрації обіцяють допомогти з відновленням техніки, яка постраждала під час виконання рятувальних робіт, та придбати інше необхідне для надзвичайників обладнання.
На жаль, місяць назад сталася у нас трагедія, загинули наші хлопці при розмінуванні Херсонщини, і ми домовилися, що будемо відновлювати техніку, яка була знищена внаслідок вибуха, в тому числі, на жаль, життя людей не повернеш. Мої самі глибокі співчуття рідним та близьким, але техніку, яка постраждала, ми відновимо. А крім того, почули потреби, що ще потрібно, і вже безпосередньо домовилися, що ми придбаємо додатково снігоприбиральне обладнання і ковш для рятування людей. Д С Н С розвивається, розширюється для того, щоб нам було безпечніше і комфортніше жити.